Привіт, діти! Давайте разом розпочнемо. Підготуйте долоньки і повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, усміхнені діти. Привіт, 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 привіт. Усім, усім. І дорослим, і малим. Сьогодні ви почуєте дуже цікаву артикуляційну казку. Підготуйте, будь ласка, дзеркало і, будь ласка, дивіться на себе в дзеркало і виконуйте за мною. Жив да був язичок. У вас є язичок? Покажіть мені, будь ласка. Дивіться, у мене є. І у вас є. У нього є будинок. Зробили вдих носом і надули щічки. Ось такий будинок. Ще раз повторіть. Одного разу язичок захотів мандрувати. Він вийшов з будинку і сховався. Вийшов з будинку і сховався. Подивився вгору, подивився вниз, подивився наліво, подивився направо і пішов гуляти. Першого він зустрів бегемотика. Другого зустрів наш язичок слоника. Повторюйте за мною і слідкуйте. Дзеркало. Потім язичок зустрів кицю, яка дуже сердилась та вигибала спинку. Потім язичок побачив гойдалку і почав гойдатися вгору вниз. Давайте разом. А потім почав грати в схованки. Де язичок? Тут. Ні. Тут. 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 А потім вирішив наш язичок співати. Давайте разом заспіваємо пісеньку.
О-о-о, яєчко одно, знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О-о-о, яєчко одно. А-а-а, а яблучка два. Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки, а, а яблучка два. І, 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 а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали, і, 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 плакали всі три. І, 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 ложечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки, і, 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 ложечки малі. У, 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 песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У, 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 песик на шнурку. Е, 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 де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, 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 он де мама йде.
Заморився і ліг відпочивати і заснув. Так, будь ласочка, виконуйте протягом дня ці вправи і обов'язково слідкуйте за собою в дзеркало. І ще вас дуже попрошу, мої малята, намалюйте сон, який приснився язичкові. І пришліть мені, будь ласка, в групу Viber або на мою електронну пошту. Бувайте!